Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Закон завжди буде давати силу тим, хто готовий його виконати. Але не всі дослухаються до проявлення вищого закону через нерозуміння і невірство. А ті, хто вибраний, донесуть слово до тих, хто слухає і дивиться, та не зуміють пробити кору нерозуміння в маловіра і звиклого все заперечувати. Сумнівні роздуми про несвоєчасність розуміння істини наприкінці дня, що минає. Хіба не висохнуть сльози стражденних, тих, хто в останню годину серцем прийняв откровення, відгукнувся на великий поклик? Птах, що вилетів із каменю, нехай не повернеться в камінь. Душа, що пройшла на землі 7 кругів ада, нехай не розсипеться попелом безплідним. Усе більш напруженим стає погляд тих, хто йде в напрямку світла. Загострюється внутрішній слух, і биття серця попереджує про скорий поклик прийняти на себе всю ношу трансформи і вистояти під натиском ворожих сил. Не згасне світло вищої допомоги для тих, хто шлях свій співміряв із покликом. Не озирнуться вони назад у мить, рівну вічності, і переступлять грань, що відділяє тьму від світла. Кожен, хто йде, є дерево розгалужене, яке корінням і кроною з'єднує переломлені потоки, що виходять із надр земних, із чистими енергіями безмежних світів. Хто п'є тільки преломлену енергію надр, не зрозуміє світла вищого, хоч сила їх невмолима і більше вражає уяву, ніж сила носіїв світлих дзвінких потоків. Дія перших блискавична і видима, як стріла, що притягує й заземляє. Сила ж скерованих до висот у випромінюваннях пульсуючих і постійних, які несуть початок звільнення і вдячного прийняття всім, чиї структури готові притягнути світлі зцілювальні вплини. Розуміння цього тяжіння суперечить логічним земним настановам, бо вища логіка алогічна з точки зору людського розуміння. Те, що сприймається як кінець, є початком, те, що вважається беззвучним, є насправді безперервним потоком звукових імпульсів, які приводять у рух мікрочастинки енергії думки і змінюють напрям і щільність потоку. Людина ще не осягнула поєднання світла і звуку в повноті. Тільки посвячені знають, чому одні картини мовчать, а інші випромінюють музику. Чому одна мелодія народжує хаос у думках, а інша – чисті кольорові образи.
Тільки людина із закладеним внутрішнім кодом гармонії може знайти такі поєднання слів і звуків, які будуть випромінювати тонку енергію, впливаючи на центри тих, хто здатний прийняти ці випромінювання, видавати перероблений, підсилений енергопотік реакції у відповідь. Але не достукається гармонія кольору і звуку до закритого серця. Тільки рик хаосу в поєднанні з коричневим тоном пробуджує відповідні низькі вібрації і притягує до себе невидимі сили, що блукають у низькоастральних сферах, не здатні спрямуватись у світи тонких енергій. Носії гармонії покликані нейтралізувати дію тьми. Хто не боїться світла, прокидається від прямого променя, а не готовий шукає тінь. Покликані віддавати уже в дорозі. Хто прагне володіти, завалюють камінням вхід у свої лабіринти, не відаючи, що каміння стане прахом під дією світла. Свідомо вибираючи один із двох вказаних напрямків, людина пророщує в собі зерно руху або паростком угору, або паростком вниз.